Бог наш всегда, нині присно і віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прийди и вселися в ны, и очисти нас от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий, посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас в своє іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині присно і віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови, душа моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличився єси зіло во ісповідання, в лепоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення я своя, полагає облака на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню, творяй ангели своя духи, і слуги своя пламень огненний, основає землю на тверди я, не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння ея, на горах стануть води, от запрещення Твого побігнут, от гласа грома Твого бояться. Восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал єси їм, приділ положил єси, його же не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилає істочники во дебріх, посереді гор пройдуть води. Напаяються звіри сельні, ждуть онагри во жажду свою, на тих птиці небесні привітають, от среди каменея дадять глас. Напаяй гори от превиспренніх своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польні, кедри ливанські, іже єси насадил, там птиці возніздяться. Еродиєво жилище предводительствує тим, і гора високая, еленем каменем прибіжище заяцем.
Сотворил еси луну во времена, солнце позна запад свой. Положил еси тьму, и бысть нощь, в ней же пройдут вси зверие дубравнии, скимни рыкающии восхитити и взыскати от Бога пищу собі. Возсия солнце, и собрашася, во ложах своих лягут. Изыдет человек на дело свое и на делание свое до вечера, яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси, исполнится земля твари Твоея. Сие море великое и пространное, тамо гади, ихже несть числа, животная малая со великими, тамо корабли преплавают. Змий сей, егоже создал еси ругатися ему, вся ко Тебе чают, дати пищу им во благо время. Давшу Тебе им, соберут, отверзшу Тебе руку, всяческая исполнятся благости. Отвращшу же Тебе лице, возмятутся, отымеши дух их, и исчезнут, и во персть свою возвратятся. Послеши Духа Твоего, и созиждутся, и обновиши лице земли. Буди слава Господня вовіки, возвеселится Господь о діліх своїх. Призираяй на землю и творяй трястися, прикасаяйся горам, и дим'яться. Воспою Господеви во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь, да усладиться йому бесіда моя, аз же возвеселюся о Господі. Да исчезнут грішниці от земли, беззаконниці, якоже не бити їм, благослови, душе моя, Господа. Солнце позна запад свой, положил еси тьму, и бысть нощь. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже, алілуя, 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 слава Тебі, Боже. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Свишнім мирі спасень душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Мире всего миру, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
В святім храмі сем и со вірою, благовінням, страхом Божиим входящим, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святейшем Вселенском архиерее Льве, Папе Римском, боголюбивых епископах наших, кир Теодоре, кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе, диаконстве, о всем причте людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Богохранимом народе нашем, предержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, всяком граде, во стране, верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Благорастворение воздухов, изобилие плодов земных и временных мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебе, Господи.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, со человеки, делающими беззаконие, и не сочтутся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея, яко аще молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголи мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко ко Тебі, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою, сохрани мя от сіті, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грішниці, един аз дондеже прийду. Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролю перед ним моление моє, печаль мою перед ним возвіщу. Не дай щезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя, на пути сем по нему же хождах, скриша сіть мні, смотрях одесную возглядах, і не пізнаяй мене. Погибне бігство от мене, ність взиває душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, ріх Ти єси упование моє, часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишася паче мене. Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імені Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Із глубини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлющи гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Мира красная оставив, рода світлость, богатство и красоту, все же чувство отверг, и телом раздоляем, страстей подражением, радуяся последовал еси Христу Якове, яко убо общника страдальми славы был еси воистину и царствия, ныне сопричастный Век.
Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
Уд пожинаем плоти, нестерпимыя болезни раны терпля, мучениче Христов достославне Якове, и мучителей суворству поправ мужественно, победы многоценный венец приял еси, им же ныне украшаем, блаженне божественному владыку Твоего престолу сопрострадавшими, со Тобою предстоиши.
О страже утренняя до нашей, о страже утренняя, да уповает Израиль на Господа.
Имея дерзновение ко Христу, всех верою совершающих честный Твой праздник, мучениче приснопамятне, тепле предстоишь еши, от бед избавляя и страстей свобождая, всякое обстояние лютых изымая, подавая душам спасение божественными Твоими молитвами, яко да светлая Твои подвиги прославим. Яко у Господа милость и многое избавление, и то избавит Израиля от беззаконий Его. Ум Твой просвещаем светом, всеблаженне Палладие трисолнечно божества, храм был еси чистый, божественное Святого Духа зари разумно приемля, тем же молися даровати душам нашим мир и велию милость.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі люди.
Ангели, поспішники ім'я мудре, укріпляющие тя демонская мечтания и лукавая деяния отразил еси, отче, и путь прошел еси, водящий ко божественному покою, тем же молися даровати душам нашим мир и велию милость.
Яко утвердися милость Его на нас, И истина Господня пребывает во век.
Душевною чистотою мудре, богоносне славне, чистому подобися Богу, зиждителю Твоєму, жертва жива тому принесла єси, яко хранитель то повелений, тим же молися дарувати душам нашим мир і велию милость. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Удивил еси, о Якове, во муках си долготерпів, престом во рукам, и мышцам осеченным Твоим бывшим, подобней ногам и листом Твоим, даже до Петру претерпел еси, прочее молящуся Тебі, и честную главу Твою отсекоша, мучениче многострадальне, о нас не престай Христу молися, помиловатися душам нашим.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Радуйся, пророческая печате и богоносно проповедание, Бога воистину сущего воплощена, паче ума и слова родила еси чистая, им же первое восприемши благородие, и райские пищи наслаждающеся, Тебе ходатайцу таковия светлости и молитвенницу богоприятну письми почитаем, Тобою пречистою обогатившеся, присносущныя сподобляемся жизни Сына Твоего, подающего богатно велию милость.
Премудрость, прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, Видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена петь бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Вонмім, мир всім, премудрость, вонмім.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і во силі Твоєї суди ми.
Боже, услыши молитву мою, внуши глаголи уст моїх.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і во силі Твоєї суди ми.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я.
І во силі Твоєї суди ми. Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлене ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, і руку Твою не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь.
Сповни вечерню молитву нашу, Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершенна, свята мирна, безгрішного Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирові, наставника, хранителя душ тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добре полезне душам нашим і мира мирові Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого мирі покаяння скінчити Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і добротвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебе, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, тобі славу возсилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Мир усім.
Духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоніте.
Тебе, Господи.
Буде держава царства Твого благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Апостоли славные, столпы церковные, истины проповедницы, светила сущи светлая, в огнем духовным всяку прелесть попалисте, человеческий род верою просветисте, тем же молим вы молите Спаса и Бога нашего, умирити мир и спасти души наша. Ко Тебе возведох очи мои, живущему на небеси, се, яко очи раб в руку Господней своих, яко очи рабыни в руку госпожи своея, так очи наши Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны. Апостоли Христовы, делатели Спасовы, кресту бо яко жрало на раміх носяще, олянившую землю идольскую прелестью очистивше, и веры слово всиясте, достойно почитаем, есте святые Христовы апостолы.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихося уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Всехвальные мученицы, овчата духовная, всесожжения словесная, жертвы приятны богоугодни Богови, вас не земля сокрыно, небо приять вы, ангелом сопричастницы бысте, со ними же молите, молим вы Спаса и Бога нашего, умирити мир и спасти души наша.
Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во Віки віков. Амінь.
Вірно сошедшися днес любозрителя, видите добру странную и разміненую Іакова, суща от Персиди, нам облиставшаго яко звізду, волхвам явшуюся, и ко истинному познанию наставшую, той бо доблественный внеда падати, ратователі отражаше, і внеда составом удоврізаниєм бити, мучащия немощи творяше, вишнім промислом укріпляєм вопія, аще й удови моя чувственная сущі січете, но имам Христа разумном и вся бывающа, тем же проведя будущую жизнь, предлежащей ради всіх смерти, конощишися перейти, вони же й водворяяся, просить нам от вінцедателя Бога, очищение, просвящение и велию милость, совершающим память Его, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аз, Дево святая Богородице, ко покрову Твоему прибігаю, всім, яко обрящу Тобою спасение, можеш і бо чистая, помощи мені. Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіш очима і спасение Твоє, еже сотвал пред лицем всіх людей, світ во откровенні язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і зціли немощі наша.
Імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Аминь. Мучении странно ужасными и доблестию терпения всех преудивил еси, многострадальне, над коим что составом удеси різания, благодарне мольбы предивни изрек еси Господу, тим во страдании Твоем венец прием, ко престолу вошел еси небесного Царя Христа Бога, и якове того моли спасти души наша.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Во Тебі, Отче, известно спасеся, еже по образу, приим бо крест последовал еси Христу, и дия учил еси презирати убо плоть, преходит бо прилежати же о души вещи безсмертней. Тим же и со ангелы срадуется, преподобне Паладіє, дух твой, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мысленная врата жизни, пречистая Богородице, притекающая ко Тебе верно избави от бед, да славим пресвятое Рождество Твое во спасение душ наших.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее Льве, Папе Римском, о боголюбивых епископах наших, кир Теодоре, кир Ниле, о служащих послы святем храме сем отцех наших духовных, всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об Украине, народе нашем, придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих Твоей великой и богатой милости, за творящих нам милостыню, за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий человеколюбец Бог еси, Тобі славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духові, нині присно і во віки віков.
Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Премудрость. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отець наших, святого мученика Якова Персянина і преподобного отця нашого Пеладія, яких є день, і блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачевського, блаженного Петра Павла, і всіх святих помилує, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.